П'ятниця, двадцять восьме лютого, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! У Свято-Георгіївському храмі сьогодні попрощалися із героєм Андрієм Букшієм. Після закінчення школи він навчався в Міжрегіональній академії управління персоналом. До початку повномасштабної війни працював на Новій пошті та заводі «Карат». А в перші дні Андрій Букшій пішов до військкомату добровольцем. Воював з березня дві тисячі двадцять другого, був сапером. двадцять третього лютого під час виконання бойового завдання підірвався на міні на Сумському напрямку. Герою назавжди тридцять чотири. Андрій був молодшою дитиною і єдиним сином в родині. У нього залишилися батьки і дві сестри. Поховали Андрія Букшія на Алеї Слави в мікрорайоні Ракове.
Андрій народився п'ятого квітня дев'яностого року. Закінчив Хмельницьку школу, вчився в університеті, закінчив, працював на різних роботах. Во время війни пішов в воєнкомат, записався, його що то зразу не брали. Потім дали йому повістку, що йти вже служити. Він тоді аж сказав батькам. Мама є інвалід, і батько теж інвалід. Мамі допомагав. Мама вон плаче. Один син, який за нею був, він вже почти три роки там був сапером. Ну і так случилося, що зараз погиб. Біля Росії в Сумській області там загинув. Підірвався на міні, він мав женитися, знайшов дівчину і мав в березні місяці оженитися.
Ми працювали разом. Почалася повномасштабна війна, і він пішов захищати Україну. Був нашим товаришем, сотрудником, відповідальна людина. Ми працювали на заводі «Карат», оператор крутильного устаткування. Спочатку в Сумах, вроді би, він був там, пішов наперед.
У Хмельницькому сьогодні вранці загорівся балкон п'ятиповерхівки на проспекті Миру. Про це надзвичайників повідомили мешканці будинку. Пожежники врятували двох людей. Їх оглянули медики, ушпиталення люди не потребували. Вогонь загасили за двадцять хвилин. Ймовірна причина загоряння – необережність під час куріння, повідомили у прес-службі обласного управління Де Ес Ен Ес. Ще на тиждень продовжити дистанційне навчання у закладах загальної середньої освіти вирішила обласна комісія з питань ТЕБ та Ен Ес. Її засідання відбулося сьогодні. Це стосується лише найбільших міст – Волочиська, Ізяслава, Кам'янця-Подільського, Нетішина, Славути, Хмельницького та Шепетівки. В інших населених пунктах рішення про формат навчання місцева влада має ухвалювати самостійно. Аби не перевантажувати дітей навчанням за комп'ютером і водночас уникнути скупчень. У Хмельницькій громаді вирішили перенести весняні канікули. Тож з третього до сьомого березня школярі відпочиватимуть, повідомили у Департаменті освіти та науки. А період з двадцять четвертого по двадцять сьоме березня буде звичайним навчальним тижнем. З першого березня деякі ліки в аптеках здешевшають майже на третину. Таке рішення ухвалили в Раді національної безпеки та оборони України. А Міністерство охорони здоров'я вже домовилося із фармацевтичними компаніями про зниження вартості на понад сто препаратів. Серед них знеболювальні сорбенти, антациди, антибіотики, анестетики, протиепілептичні лікарські засоби та інші.
Найбільшу взяли участь в цьому зниженні виробники. Їх понад десяток, вони переглянули свої можливості і на деякі ліки знизили ну, на дуже великий відсоток. Це і рецептурні препарати, ті, що застосовуються лише в стаціонарі, наркозні засоби, є протиепілептичні ліки, є антибіотики, є інфузійні розчини. Потім дві третини списка переліка запропонованого стосується препаратів безрецептурних, те, що людина може купити сама, проконсультуватися лише з фармацевтом в аптеці. Це протизапальні ліки, знеболювальні, сорбенти, препарати для зниження шлункової секреції. І також тут будуть зміни ціни від виробника на від десяти там, до тридцяти-тридцяти п'яти відсотків. Є такі, ну, дуже великі розбіжності градації. В кінцевому результаті, якщо брати тридцять відсотків знижки виробником, мінус, плюс ще два відсотки знижки від дистриб'ютора, плюс аптека свою фіксовану приміняє націнку, ну, як мінімум тридцять два так і вийде знижки.
Поліцейські оголосили підозру жінці, яка залишила власну новонароджену дитину на смітнику. Максимальне покарання, яке їй загрожує – три роки позбавлення волі. Слідчі дії тривають, повідомили в поліції області. Нагадаємо, немовля знайшли перехожі п'ятнадцятого січня ввечері на вулиці Тернопільська і повідомили про це правоохоронців. Ті майже одразу встановили особу матері. Нею виявилась тридцятишестирічна місцева жителька. Дитину вона народила вдома, замотала в рушник, поклала до пакету і залишила поряд із контейнерами для сміття. Того вечора швидка забрала новонародженого хлопчика до реанімаційного відділення Хмельницької міської дитячої лікарні. Малюк досі перебуває у медичному закладі. Його життю та здоров'ю нічого не загрожує. Вирішується питання про передачу дитини під опіку в дитячий будинок. Хмельничан та вимушених переселенців запрошують долучатися до підтримки армії. Громадська організація В П О України організовує плетіння маскувальних сіток. Волонтери наголошують, усі охочі можуть допомагати як матеріалами, так і робочими руками. Крім того, просять приносити в осередок ватні диски, парафін, віск, свічки, сірники та смаколики для захисників.
Запит є зараз від військових, це плетіння сіток. Дуже дякуємо тим, хто доєднується до цього, але ну, ми б хотіли бачити тут більш ініціативних людей, більш людей, які розуміються на цій проблемі, розуміються, що нашим військовим потрібна від нас ця допомога. Також ми, як волонтери, організували збір в нас на хабі. Це є ватні диски, це є парафін, це є сірники, це є чай, це є цукор. Ну, тобто все те, що потрібно військовим. Ми пакуємо це все, відправляємо на ті, знову ж таки, бригади, роти, на ті направлення, які ми знаємо. Там є особисто наших волонтерів, особисто наших знайомих, є знайомі, і ми, ну, конкретно передаємо їм. Тому звітування є стовідсотково, ми це публікуємо на наших телеграм-каналах, Facebook, тому прошу, доєднуйтесь, будь ласочка, та допомагайте нам та військовим.
Роман «Таких тисячі» презентувала хмельницька письменниця Ольга Саліпа у Центральній публічній бібліотеці. У книзі авторка описує історії п'яти жінок різних професій, зовнішності та вдачі. Усі вони намагаються знайти сили, аби рухатися далі після втрати на війні найрідніших. Протягом багатьох років письменниця помічала, як родини загиблих зіштовхуються у суспільстві з нерозумінням, осудом та упередженням. Саме тому писала роман насамперед для тих, хто не має подібного досвіду, аби якомога більше людей знали, як підтримати дружин, матерів та дітей полеглих військових.
Коли мене запитують, чи герої цієї книги мають реальних прототипів, я завжди кажу, що не герої мають реальних прототипів, а історії мають реальних прототипів, реальні історії, на основі яких написана ця книга. Але загалом це художній роман, це повністю художня книга, тому що ці історії максимально охудожнені, вони мені розповідалися жінками і чоловіками з різних куточків України. Всі мої героїні, а їх тут у мене п'ятеро, живуть у невеличкому, майже прикордонному містечку. З ними відбуваються якісь певні події, вони всі знайомі між собою, тому що це невеличке містечко. Ну і всі вони впродовж книги трансформуються, змінюються і до фіналу книги стають зовсім іншими, ніж ми зустрічаємо їх на початку. Цільова аудиторія мого роману – це загалом все суспільство. Це не жінки, які пережили втрату, а всі інші. Це ті люди, які, власне, такого досвіду не мають. Але першими читачами цієї книги були якраз ті жінки, які втратили найрідніших. Це чоловіків, коханих, батька. Таких жінок тисячі, вони всі різні, в кожної своя історія, але кожна має право проживати свій біль по-різному.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!